18 серпня 2022 року.
Про проведення обшуку в рамках кримінального провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбачених частиною 2 статті 203 того, що на території міста Одеси та Одеської області діє група осіб, яка займається незаконним гральним бізнесом.
КК України.
Он зашел поиграть. Я работаю охранником. Ну, не знаю, мне сказали охранять, охраняю. Игровой клуб думал.
559.
Стульчика.
Поліцейські припинили діяльність мережі нелегальних гральних закладів, яка протягом тривалого часу працювала на території п'яти населених пунктів області. Встановлено, що група осіб організувала безперебійну роботу підпільних закладів, де відвідувачам надавався доступ до азартних ігор, казино та лотерей, які проводяться у мережі інтернет. У середньому на місяць кожного закладу організатори отримували незаконного прибутку орієнтовно від 500 до 800 тисяч гривень. Оскільки ліцензії на подібний вид діяльності зловмисники не мали, гральні зали працювали за закритими дверима та під відеонаглядом. Клієнтів у заклад пускали по дзвінку адміністратору або за умовним сигналом. В ході обшуків, які пройшли одночасно на 54 адресах, поліцейські вилучили понад 300 комп'ютерів, кошти, отримані злочинним шляхом, мобільні телефони працівників та відвідувачів, касові апарати, відеореєстратори та інші речові докази протиправної діяльності. Заходи проводилися слідчими відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління ГУНП в Одеській області за силової підтримки підрозділів поліції КОРД та батальйону поліції особливого призначення та під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури. Кримінальне провадження, розпочате за частиною 2 статті 203 з позначкою 2 Кримінального кодексу України, триває.